З цієї сторони. Оп-оп. Ніч. <laughs> Вася пробувався на кастинг «Місія невиполнима чотири».
Я її виповнив.
Виповнив місію.
Дерево посадив, що тату купити.
Дорогі друзі, ну що ж, як бачите, трішечки закрили ширму, а ми тут лишилися. Вітайте, виступає комедійний дует «Дикі Гуцули»!
Будемо сміятися трохи, не?
Трошечки посміємося, дайте музичку нам, нашу музичку.
Одне питання. Є музика? А ну дай!
Є, є, вибач! Гей, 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 гей! Дорогі друзі, Дикі Гуцули, Зірка Василь!
Ха! Роман Кутя! Список буде нас поїхав.
Гей!
Ну що ж, і зразу питання в зал. Як кінець світу?
Файно!
Тихо, я тебе питав? Що, бо я проспав, чесно, не знаю.
Вася, ти от завжди, от тако, ти мусиш щось тупанути з цієї сцени.
Чого?
От тако щось як ляпнеш, ну просто от ляж і лежи. Розумієш?
Ляп.
Ляп, да. Ну от, от чому ти от весь час так?
А, чекай, мені недобре.
Як не добре?
А, лікаря.
Є лікар в залі? Є, є лікар в залі, прошу, підійміть руки. Є, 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 Вася, є лікар.
А, все, мені легше вже.
Все, файно. От тако от щось, от знов придумаєш щось.
Знов затупив.
Що? От Вась, ну...
А ти грубий. Я не хотів це тобі казати, бо піст, але ти грубий.
Я не, не грубий.
О, я.
У мене просто кістка груба.
Ай, я перший раз бачу, щоб кістка розпирала цей бігунок тут.
Вася, ти худий. Вася, ти настільки худий, що коли проходиш попри озеро, тобі качки хліб кидають.
Роман Кутя!
Мало того, мало того, дорогі друзі, ви знаєте, Васіні батьки були настільки неуважними, що знайшли його вже аж в голубцях.
Ах так!
Ах так?
Ну хай буде так. А ви знаєте, навіть дівчина з об'їзної при вигляді Романа каже, що їй голова болить.
Батл між Дикими Гуцулами. Зірка Василь, поїхали!
Роман Кутя!
Дорогі друзі, і так, у нас на носі перше Новий рік, Новий рік, але після Нового року у нас завжди йде що правильно, перше січня. Спонсором першого січня, січня є водичка Боржомі. Знаєш.
Ні.
І так, уявіть собі, перше січня ларьок.
Я би сказав, першого січня водичка, спонсором є водичка Кран-Кола.
Екран коло.
Магазини закриті.
І так, дорогі друзі, перше січня ларьок, ранок. О. О. Мені пляшку горілки і два пивка. О. А йо, я ж продавець, твою дивізію. Що хотіли?
Я взагалі-то хотів снікерс, але ваша пропозиція мені більше подобається.
Дорогі друзі, дружина електрика четвертого розряду, яка за тиждень спалила два утюга, отримала три заземлення в голову. Дорогі друзі, і так, уявіть собі, Вася білявка, дуже красива білявка. І виходить у нас наступний випадок. Випадок на вбивстві білявки. Алло. Да, да, товариш полковник. Все, я на місці, є блондинка, блондинка, двадцять п'ять років. А ні, вона накрашена шістнадцять. шістнадцять, та. Що, зазняти все на камеру і, і потім звіт зробити. Так, пане полковнику, все зрозумів, зроблю завтра звіт. Чик-чик. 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 Чик-чик.
Покажи. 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 Стрій! Мало хто знає, що китайські іерогліфи мало хто знає.
Дорогі друзі, поїхали далі. Так, всі ми знаємо, що у нас випав сніг і недавно по телебаченню показували кубок по біатлону, чемпіонат світу. Уявіть собі таку ситуацію. Дуже романтичний біатлоніст з України майже вже виграє цей кубок світу. Ну, але він дуже романтичний. Поїхали. І так, ми бачимо наш, наш спортсмен буквально декілька метрів до фінішу. Він зараз, він зараз виграє золоту медаль. Це буде перша золота медаль в його кар'єрі і перша золота медаль в кубок наш цей. Бо буквально декілька метрів.
Підсніжники.
Дорогі друзі, що хочемо показати наступне, це...
Зроби колесо.
Ти дістав мене з цим колесом. Поїхали далі, дорогі друзі, покажемо наступну мініатюрочку, яка у нас називається дуже просто. Ви знаєте, прошу?
Що там сказав?
Дорогі друзі!
Тихо, тихо, я ще не їв просто. Вибач. Хоч тобі вщипнув, там спалиш.
Дорогі друзі! Василь, все, температура.
Ні?
Дорогі друзі, поїхали далі. Так, уявіть собі наступна ситуація. Дуже проста. Всі ви бачили по телебаченню такі е, виступ програму, як «Україна має таланти». Бачили? Е, Голос України. Е, не знаю. Танцюють всі, всі бачили, так? Але сама улюблена...
Депутати мають Україну.
Теж варіант. Але сама улюблена наша е, програма є «Битва екстрасенсів». Дорогі друзі, так. дев'ятнадцятий сезон, Карпати, «Битва екстрасенсів». Ваші оплески. Добрий вечір, шановні телеглядачі. У нас фінал дев'ятнадцятого сезону «Битва екстрасенсів». Ми в горах Карпатах. І перший наш фіналіст це є Мольфар Василь. Пане Василь, слава, слава Ісу, пане Василь.
О, знайшов. Слава Ісусу Христу.
Пане Василю, ви на фіналі «Битви екстрасенсів».
Мати Василя!
Так, так. І перед вами стоїть тридцять автомобілів Таврія. Ого. І в одному з цих автомобілів захований ваш кум Іван.
Кум є!
Є, ви, ви повинні знайти його. Фінальне завдання зрозуміли?
Я, та я, ну що, я не розумію, що...
Час пішов.
А, куме!
Га?
О, там він, ходи сюди! Ходи!
Дорогі друзі, давайте пройдемося трішечки на наш улюблений, улюблений район Леонтовича. І так, всі ми бачили по телебаченню в, в центрі міста цих людей, які роздають флеєрки. Бачили, так? Ну, уявіть собі, Вася роздає такі флеєрки на Леонтовича. Бачу оплески.
Добрий день, можна вас? Візьміть знижку. Я не хочу. Добрий день, візьміть знижку. Флаєри, знижечки. У нас магазин, приходіть в файний магазин, приходіть, не приходіть п'ятдесят відсотки, відсотки, кредити, кредити. Візьміть флаєр, знижка, на, на юбки, на, на юбки.
Чуєш ти, Вася, іди сюди.
А звідки ти знав?
Ти в натурі, Вася, іди сюди. А ну давай то, що там роздаєш.
Що, я нічого не розумію?
Я бачу, ти тільки що там. Давай ко мені давай.
Нічого, нічого нема?
Що ти розказуєш, де вот ззаді впала? Ну давай мені то, що ти розказуєш, роздаєш. Давай, быстро. Быстро давай.
На, на.
Ні, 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 ні. Та як всі.
Що?
Ну от я зараз до, до, тако відходжу, потім йду до тебе, ти там візьміть, будь ласка, флаєр, знижки, поняв?
А може...
Давай, Вася, курив.
О, понял.
Але зроби так, як всі.
Зрозумів.
Я хочу бути так, як всі, що якісь спортивці чи що тобі, я би.
Ну та ну...
Все, та я відходжу, і то ти мені візьми, будь ласка, укурив. Все, давай, готовий, поїхали, Вася.
Так. Флаєр знижки! Візьміть, будь ласка, флаєр. Не буде флаєр знижки. Візьміть флаєр, будь ласка.
Ні, ні, дякую, не треба, дякую. Дорогі друзі, і ви знаєте, якщо у горілку додати ваніш, то гарячка стає не білою, а білосніжною. Дорогі друзі, і так як зараз пора корпоративів і відпочинку, ми хочемо подати мініатюру таку. Уявіть собі, Вася вернувся з корпоративу додому. Ну, як ви зрозуміли, під шафе.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам приснится. Спят усталые игрушки, книжки спят. Спят усталые игрушки, книжки.
Ваші оплески, дорогі друзі.
А, Василько не сказати, ви знаєте, ніколи такими не приходьте вдома, будьте чемними. А ми би хотіли наш виступ закінчити словами видатного сучасного коміка.
Дорогі друзі, чесно, ставлячи руку на серце, ха...
Віктор Федорович, серце не з тої сторони.
А. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком!
Дикі Гуцули, зірка Василь!
Руку
Спеціально для вас!